Всіх вітаю, всім доброго вечора. Сьогодні посилка, розпаковка замовлень. Дуже цікаві позиції. Зараз дуже і дуже багато акцій проходить. Тому, кому цікаво, залишайтесь, переглянемо з вами разом, що ж в замовленні. У нас набори в каталозі грудня. Набори в таких подарункових пакетах ідуть. І клієнтка замовила набір White Correct для обличчя, догляд для пігментованої шкіри обличчя. Дуже гарні позиції. В набір входить крем для обличчя S P F фактор двадцять два має, очищення з ексфоліантом, такі частинки в очищенні, але не травмуючі. Дуже такий бархатистий, дбайливий догляд, сто мілілітрів. В кремі для обличчя сімдесят п'ять мілілітрів, тонік для обличчя відбілюючий двісті двадцять п'ять мілілітрів, ось, і крем під очі п'ятнадцять мілілітрів. Ціна такого набору акційного зараз по каталогу можна скористатись дуже вигідно, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть на нього увагу, і можна заощадити сто шістдесят сім гривень. І пакуночок уже у вас в комплекті, не треба шукати, щось запаковувати. Серія дуже гарна, вона дуже дієво працює, якщо в комплексі її використовувати, звісно. І відбілюючий крем, він збагачений рослинними екстрактами, мультивітамінами і рівномірно відбілює шкіру і вирівнює колір обличчя. Ця серія з піщаною, екстрактом піщаної лілії. Ось, дуже гарно працює. сімдесят п'ять мілілітрів, великий об'єм, не п'ятдесят, а сімдесят п'ять мілілітрів. Ось таким чином виглядає. Фармацевтичні наші формули, серія доктора Джевджета Туни. Ось, очищувальний засіб дозволяє він делікатно, ще раз наголошую, дуже делікатно очищує від забруднень і косметики, і не викликає сухості, і не стягує шкіру обличчя. Також дуже гарний туб, сто мілілітрів. Таких тубів вистачає досить надовго.
Засобу потрібно не дуже багато. Він дуже-дуже такий делікатний, бархатиста текстура така, дуже приємна, дуже приємна в цього очищення і дійсно гарно справляється зі своїми задачами. І тонік, тонік містить також екстракт піщаної лілії, який стимулює утворення колагенових волокон і сприяє навіть швидкому загоєнню ранок, і перешкоджає виникненню навіть синців і зміцнює кровоносні судинки. Також величенький об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ось. І дійсно в комплексі серія гарно працює. І крем під очі. Крем під очі ось такий туб, п'ятнадцять мілілітрів, дуже надовго вистачить його. І навколо очей він дуже гарно працює, прибирає навіть набряклість, набряклість, трішки прибирає дрібні зморшки і прибирає ознаки втоми. І якщо після поганого сну, до речі, да, також прибирає цю, ці ознаки. Ось, ось такий крем. Ну і, звісно, зі зморшечками трішки також буде працювати. Ось такий набірчик і в такому пакеті п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі в замовленні бестселер, неодноразово розповідала, наш бестселер, серія Resurface з ретинолом і вітаміном С, із водоростями, антивікова серія для будь-якого типу шкіри. Ось від тридцяти п'яти плюс і старше, для еластичності, для прибирання зморшок, для вирівнює тон шкіри, надає пружності. Нічний крем, він в складі містить ретинолову суміш, ось, і дуже гарно працює. Звісно, в комплексі. Це клієнтка дозамовила нічний крем п'ятдесят мілілітрів. Ціна такого крему нічного вісімсот дев'ять гривень. Він має ніжну консистенцію і сприяє пружності підвищенню, зволоженню, зменшує прояви зморшок під час сну і насичує шкіру еластином та колагеном. Я люблю дуже цю серію, використовую зараз активно, просто вона неймовірна. В складі вітамін С також, природний, да, антиоксидант, і вирівнює тон шкіри, і водорості працюють зі зморшками. Вона фантастична, ця серія, так що рекомендую, зверніть на неї увагу.
Далі в замовленні була акція на вихідні. Зараз в грудні проходять акції, тому користуйтеся кожну п'ятницю, суботу і неділю проходить акція від Санти, і компанія робить знижку на якісь продукти із каталогу. І в ці вихідні була знижка повністю на всю серію Nutri Plus, на всі абсолютно продукти, і клієнтка, клієнти скористалися. Скористалися цією нагодою. В замовленні мультивітаміни жіночі наші. Ось шістдесят таблеточок, приймається по дві таблеточки, тобто на місяць вистачає, забезпечує, забезпечує дуже гарно цей комплекс, спеціально для жінок створений і враховує всі особливості. Тут збалансований пропорційно склад і вітамінів, і мінералів, і <clears throat> нормалізує обмін речовин в організмі жінки дуже гарно, зміцнює серцево-судинну систему і для волосся та нігтів, ось, і оздоровлює шкіру. Також ці мультивітаміни, вони гарно будуть працювати на підвищення імунітету. Ось, і також для покращення циклу жіночого, для покращення зору, додадуть енергії завдяки збалансованій кількості вітаміну бе дванадцять в складі і бе шість, а також кальцію, фолієвої кислоти, магнію, заліза та біотину. Ось, взагалі-то курс мінімальний тридцять днів цього комплексу, але якби, щоб отримати результат такий, да, гарний, приймати краще дев'яносто днів, звісно, після їжі. Ось. І після місяця перерви можна знову починати курс. Якщо вживати їх зранку, то вони додадуть енергії і витривалості, і навіть стресостійкість, і концентрація. А якщо приймати ввечері, то дадуть змогу уповільнитись, так розслабитись і налаштуватись на відпочинок. Ось такі мультивітаміни. шістсот дев'ять гривень зараз по каталогу. Ось, але була акція, клієнти скористались. Також у нас є вітамін Д три в спреї, форма ергокальциферол, ось, з ароматом, зі вкусом лимона. Ось дієтична добавка. Ну, вітамін Д три ми знаємо, для функціонування підтримки опорно-рухового апарату потрібен, для зміцнення імунітету. Ось.
Зручна форма, швидко всмоктується <clears throat> в слизову. І для підтримки, звісно, роботи кісток і м'язів, засвоєння кальцію, фосфору. Ось, вітамін К два сприяє укріпленню кісток. Ось. І, звісно ж, якщо одне розпилення, одне розпилення, то цієї упаковочки двадцять мілілітрів вистачить на сто розпилень. Одне розпилення, один пшик – це одна тисяча одиниць. Одна тисяча одиниць. Ось. Але профілактична доза до двох тисяч одиниць. А щоб визначити свій рівень, треба здати аналіз крові, свій двадцять п'ять О H він називається в лабораторії, і порадитись з вашим лікарем, скільки вживати вам потрібно вітаміну Д особисто. Ось. І вживаємо в першій половині дня його з їжею обов'язково, з продуктами, які містять жири корисні, або це яйця, сир, або авокадо, ось, щоб він краще всмоктувався організмом і засвоювався. триста шістдесят дев'ять гривень зараз по каталогу, але була акція і клієнти скористалися. Також наш вітамін С в шипучих таблеточках. Дуже гарна тут норма, тисячу міліграм, це просто чудова норма. Денна цинку тут десять міліграм і вітаміну Д двадцять п'ять мікрограм. Чудовий склад дуже цього вітаміну С, покриває щоденні потреби. І для прискорення, ми знаємо, що для прискорення потрібен він і регенерації, ось, і посилює він дію інших вітамінів, які ми приймаємо, і А, і Б один, і Б два, і Б п'ять, і Е, і фолієвої кислоти. І вітамін С допомагає подолати нам і стрес, і стабілізує імунну систему, і навіть знижує рівень холестерину, і також покращується робота печінки, регулюється згортання крові, також і впливає на синтез гормонів низки, ось, що регулюють процеси кровотворення. Приймати в першій половині дня після їжі. Так що ось так. І також вітамін С сприяє засвоєнню кальцію і посилює обмін речовин, і бере участь у синтезі колагену, і відновлення тканин тіла, і кісток, і хрящів. Одну таблеточку ми на день приймаємо, розчиняємо двісті мілілітрів водички.
Ось курс від тридцяти до шістдесяти днів, днів, робимо перерву місяць і знову приймаємо. Ціна триста шістдесят дев'ять гривень, п'ятнадцять таблеточок, дуже приємний смак, нагадує апельсин. Ось була акція і також клієнти скористались. Так що слідкуйте, можете заходити на сторіночку в Instagram моєму, під відео посилання є, слідкуйте за сторіс, зараз кожного, кожної п'ятниці, суботи і неділі якісь нові акції. І зараз, до речі, компанія запустила акцію, неймовірну акцію на всю декоративну нову лінійку мінус двадцять п'ять відсотків. Тому, кому цікаво, переходьте на сторіночку в Instagram, переглядайте, або нижче буде посилання під цим відео, також переглядайте, обирайте, вона фантастична, неймовірна лінієчка, декоративна наша оновлена лінійка в каталозі, веганська косметика наша, дуже-дуже багато позицій, вона і доглядова лінійка, і для створення вашого неперевершеного мейкапу. І помади, і бі бі, і сі сі крем, і, і пудри, і праймери, і тіні, і наші і рідкі помади. Тобто асортимент просто фантастичний. Помади просто кремові, плампери, блиски, фантастичні. І на все мінус двадцять п'ять відсотків. До двадцять четвертого грудня, так що скористайтесь. Далі в замовленні наші господарські хіти. Склоочищувач сто сорок дев'ять гривень по каталогу, п'ятсот мілілітрів, вже в комплекті йде з пульверизатором, великий об'єм, видаляє бруд, жир, плями, видаляє пил, забезпечує без розводів чистоту, так що дуже-дуже гарний засіб. Ось. І для кришталю, і для кераміки, і для автомобільного скла можна використовувати, і навіть мінімізує запотівання і утворення розводів. Так що ось така позиція сто сорок дев'ять гривень по каталогу. Не забувайте про нашу серію Smart Life, вона просто неймовірна, працююча і дуже багато позицій, дійсно, дуже багато позицій гарних.
і новинок, і дуже дієвих засобів. Далі наш антижир, бестселер, неодноразово розповідала в замовленні. Ось три, <laughs> три упаковочки. Просто це засіб, який полегшує життя господиням. Дійсно, потужний, ефективний, без зайвих зусиль, не залишає розводів, надає блиску, підходить для вогнетривкого скла, духових шаф, каминів, мікрохвильових печей, активна піна і максимальний ефект. Без абразиву, працює просто неймовірно, неймовірно, і застарілим жиром, і нагаром, тобто для всього. І також в комплекті йде з пульверизатором, ось, зручно дозувати, чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Ось так. І ще наш бестселер, серія містер Wipes BioHome, засіб для компактів, веган європейський сертифікат, безпечний, дієвий, сімсот п'ятдесят мілілітрів в концентраті. Також розповідала неодноразово за цей продукт. Працює дуже гарно, зручний носик, зруч, зручно дозувати, ось, безпечний, не містить ні хлору, ні формальдегіду, ні фосфатів. Ось, і працює дуже ефективно з вапняним нальотом і одночасно дезінфікує. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Потрібно небагато і працює на всі сто відсотків. Ось. І ще у нас е, е, така позиція, така позиція е, гель для душу Grace and Flora, це лімітована колекція була. Ось такий пудровий аромат чудовий, триста шістдесят мілілітрів, такий пудрово, квітковий, такий цитрусовий аромат, гель для душу. Використовую такий, дуже подобається. Ось, ось така позиція. Ось таким було замовлення. І, звісно, можна замовляти, замовляти тестери різних серій по декору, по догляду за волоссям, за тілом, для обличчя. Ось, можна замовляти тестери. Якщо сумніваєтесь, будь ласка, Можна їх замовити, спробувати і взяти повнорозмірну версію продукту. Каталог грудня діє, акцій дуже багато, тому скористайтеся, скористайтеся грудневим каталогом, переходьте нижче за посиланням, гортайте, переглядайте, обирайте, питання пишіть, буду рада допомогти вам. Звертайтеся по замовленням в Instagram, пишіть в повідомлення, підберемо спеціально для вас те, що вас цікавить, щоб вирішити ваші питання. Щиро вам дякую, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі, дякую, що ви зі мною. Бережіть себе. До зустрічі!